Вправа 1010. Чи ділиться число на? У разі позитивної відповіді знайди частку від ділення. Ну що ж, стартуємо. Дивимося. Нам треба число 2, що множиться на 2, на 3, на 3 і на 19 поділити на 2. Давайте так і запишемо. Отже, пишемо 2, що множиться на 2, помножити на 3, помножити на 3 і помножити на 19. Треба поділити на 2. Ну що ж, якщо ми ділимо на 2, то цю двійку можна викреслити. Дивіться, ми так можемо її забрати. Ну, наприклад, цю двійку. Забираємо і пишемо, що це буде дорівнювати тоді 2, що множиться на 3, що множиться на 3 і що множиться на 19. І це дорівнює. Ну що ж, 2 помножити на 3 це буде 6. Що множиться? 3 помножити на 19, 3 на 20 це 60, а 60 мінус 1 на 3 це буде 57. 6, що множиться на 57. Так. Ну і це дорівнює. Давайте множити. Давайте запишемо так, що це буде 6, що множиться, а тут запишемо як 50 плюс 7. І це дорівнює. Якщо розкриємо дужки, буде 6 помножити на 50 плюс 6, що множиться на 7. І це дорівнює. Переносимо. Дорівнює. Так. Тепер 6 на 5 це 30, і 1 нолик це 300. Додати. Далі 6 на 7 це 42. Ну і разом це буде 342. Все, ми знайшли частку від ділення. Це число, звичайно, що ділиться на 2. Далі, а чи ділиться воно на 12? Ну, пишемо тоді 2, що множиться на 2, що множиться на 3, що множиться на 3 і що множиться на 19, треба поділити на 12. І це дорівнює. Ну що ж, давайте 12 представимо у вигляді добутку простих множників. То записуємо тоді, що це буде 2, що множиться на 2, що множиться на 3, що множиться на 3 і що множиться на 19, що ділиться. Ну і поділити треба тоді 12 ми можемо записати як 2, що множиться на 2, це 4, і що множиться на 3, це якраз і буде 12. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді подивимося, ми будемо на 2 множити і на 2 ділити. Тобто в результаті це буде одиничка, їх можна викреслити. Знову тут у нас є двійка і тут є двійка. Ми будемо на 2 множити і на 2 ділити. Цьому немає сенсу, це добуток такий, або таке ділення буде дорівнювати одиниці. Ну і трійку ми можемо викреслити.
Так, то у нас тоді залишається лише добуток 3 помножити на 19. Пишемо 3, що множиться на 19. 3 на 19 ми вже множили, це 57. То записуємо, що це дорівнює 57. Все, тобто ми знаємо, що це число у нас ділиться на 12 і частка буде дорівнювати 57. Переходимо тоді до третього завдання. А чи на 57 ділиться число? Записуємо тоді 2, що множиться на 2, що множиться на 3, що множиться на 3 і що множиться на 19. Треба поділити на 57. Це дорівнює. Пишемо. Що таке поділити на 57? 57 – це в нас 3, що множиться на 12, на 19. Так і запишемо. Це дорівнює тоді 2, що множиться на 2, помножити на 3, помножити на 3 і помножити на 19. І що ділиться, а замість 57 напишемо 3, що множиться на 19. Тобто виходить, що один раз ми будемо множити на 3, а потім ділити на 3. То звичайно, що в нас ця трієчка скорочується, а в результаті це буде одиничка, їх можна просто викреслити. Тут є множення. І 19 так само ми множимо на 19, а потім ділимо. Немає сенсу його рахувати, ми його можемо забрати, і тут у нас буде просто одиничка. Так, отже, ми тоді пишемо, що результат у нас буде 2, що множиться на 2 і що множиться на 3. І це дорівнює 2 на 2 – 4, 4 на 3 – це 12. Є, це буде частка. Ну і логічно, якщо ми деяке число поділили на 12, у нас вийшло 57, то якщо ми його поділимо на 57, то у нас вийде 12. Отже, у кожному випадку у нас число це ділиться на такі дільники. Тепер записуємо відповідь. Відповідь. Отже, в першому завданні чи ділиться, пишемо так. Ну і записуємо тоді, що частка у нас дорівнює 342. В другому завданні також ділиться, пишемо так. І записуємо, частка у нас вийшла 57. І в третьому завданні також ділиться, пишемо так. Частка у нас вийшла 12. Ну що ж, ось таке завдання про прості дільники. На цьому вправу завершено.